Буде нам з тобою що згадати.
Кошти, ну, може, якийсь є когось, ну, хтось один, можливо, ну, сирота, можливо, без батьків.
Є такі. Ну от є в восьмій палаті хворий Тищенко. Ну от є в восьмій палаті хворий Тищенко такий. Ну, там йому, скоріше, треба такі певні препарати неврологічного характеристики зараз немає.
Ми б хотіли вам вручити обереги, які діти виготовили своїми руками. Хотіли вам вручити фрукти, подякувати за те, що ви оберігаєте нашу Україну, за те, що ви такі сміливі, хоробрі, побажати вам здоров'я і щоб завжди був мир на нашій землі.
Дякую.
Фрукти.
Можете на другий поверх, там терапія.
Там теж перебувають бійці, які проходять лікування.
Да. Так само прямо над нами. Да.
Добре, дякуємо вам. Знають, ми всі знаємо.
Доріг, чи зустрінемо з тобою знову на своїх дорогах бойових, чи зустрінемо з тобою знову на своїх дорогах бойових? Будуть стрільна розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти.
Ще наші діти проводили благодійні акції, ярмарки, випікали самі з батьками торти, печива, булочки, продавали все це, зібрали частину коштів. Ми б хотіли вам дати, тому що ми знаємо, що ви потребуєте препаратів, яких, на жаль, зараз в госпіталі немає. Ми б хотіли, щоб ці препарати допомогли вам і ви якнайшвидше одужали. Всі діти Березнегуватського району передають вам вітання, здоров'я, миру, щастя всім нам на нашій землі. Дякую.
І вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, всі руватих, наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, всі Тих наче череда.
І фрукти Березнегуватського району, це діти, представники загальноосвітніх закладів Березнегуватського району, які хочуть передати вам вітання, якнайшвидшого одужування, подякувати вам за ваш героїзм, за вашу відданість Україні. Пам'ятайте, що ми завжди з нами. Діти в наших школах ростуть справжні патріоти, які знають традиції свого народу, які завжди пам'ятають про ваш подвиг. Діти виготовили своїми руками обереги, ми хочемо вам їх передати, щоб вони завжди вас охороняли, щоб давали вам міцного здоров'я, віри, і щоб все це нарешті скінчилось, наша Україна була вільна, незалежна, і щоб всі ви повернулися в свої домівки здоровими. Прийміть, будь ласка, ці обереги і фрукти, щоб якнайшвидше одужати.
Спасибо.
Так, будь ласка.
Обязательно все сделаю.
Ми в вас віримо, ви найкращі, наша Україна найкраща.
Спасибо большое.
Так, і ось фрукти для того, щоб ви набиралися сили.
Спасибо.
Протягом вересня-жовтня загальноосвітні заклади Березнегуватського району прийняли участь в проєкті «Оберіг для воїна». Педагогічні колективи разом з дітьми проводили благодійні акції, урочисті вечори, виставки дитячих робіт, де збирали кошти для надання допомоги бійцям, які постраждали в зоні АТО. Днями кошти, зібрані в ході цих акцій, були передані бійцю Тищенку Олександру, який в даний час перебуває на лікуванні в Миколаївському військовому госпіталі. Обереги, які діти вклали свою душу, були передані бійцям 79-ї аеромобільної дивізії. Змінюватимуться часи, школа вирішуватиме нові завдання, але актуальним було і є питання виховання підростаючого покоління. Та я впевнена, що в загальноосвітніх закладах нашого району навчаються справжні патріоти нашої держави, які пам'ятають минуле свого народу, з пошаною ставляться до державних символів України та гідно творитимуть майбутнє нашої батьківщини.